Тисячами ви приносите себе до бару, вимагаючи уваги. Ви різні, я завжди однаковий. Цей гостьовий потік має вчить шинкаря. І ось що я вам скажу. Хочете відрізнятись – творіть. Це не слово «творчість» є дивним. Дивним є у вас до нього ставлення, як, власне, й до самого процесу. Творчість – це не завжди дяденька в кашкетику з бородкою і пензликом у руці. Це стан пошуку вашої реалізації. Поєднуйте речі, які до вас не поєднували. Експериментуйте. Знімайте на телефон, шукайте нові смаки, пишіть, співайте, робіть будь-що. Будь-як встигнете сказати щось, поки ви на цьому світі. У творчості не повинно бути обов'язкового успіху. Успіх вже те, що ви взялися творити. Не зраджуйте себе. Бо творчість, яка зрадила, довічно виплачує борг нещирості. Ви це робите для себе. І головне, людина творча світиться по-іншому. І одразу видно серед інших. Творця творцем назвали не дарма.